Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі такий генератор. Генератор з автомобіля Skoda. Ось така кришка, отаке воно всяке пописане. Ну, та не суть. Значить, дивіться, звернулася до мене людина, пан Андрій. Пан Андрій, до речі, якщо дивишся, тобі привіт. Не суть. Я так розумію, рекомендація була звернутися до мене від Віталія. Тобі також привіт. Значить, каже, подивись, будь ласка, десь щось. Каже, я купив новий, поміняв, бо з цим, в общем, щось треба з ним зробити. Ну, так візуально зрозуміло, да? Знята оця штука, вона відламана. Вона не знімається так, ну, не суть. Ось. В общем, коротше, бачите, вона то лі пропалена, то лі відламана. Значить, в чому прикол? Давайте ми зробимо отак. Бачите, одна щітка є, іншу вплавило, вплавило, дай Боже, так капітально. В общем, ця штука, реле, реле зарядки, інтегральне реле, в общем, називайте як хочете, шоколадка, інтегралка, не суть, однозначно йде під заміну, зрозуміло. Це, ну, барахло, да? Значить, другий момент. Якщо видно, я думаю, добре видно. Нижнє кільце стерло прямо до пластику. В общем, його зжерло не пойми чим. Другий момент. Колектор також у нас іде під заміну. Однозначно. Значить, третій момент. Обгонна муфта. Вона вроді би класна, все. В общем, отак вона клацає. І в ній є якийсь такий скрежет і металічний стук. Муфта також, також міняється. Іновська, вона по оригіналу тут стоїть, але, ну, треба її міняти, бо щоб нам потім власник не сказав, що ай-яй-яй, які ви негодяї, капось зробили. Ну і третій такий момент, що візуально видно, не знаю, чи вам видно, чи ні. Може, отак буде видно. В общем, обмотка така має потемніння, чи то може грязь, чи то мазюка якась, ну, не, не знаю. Потемніння. І що я можу сказати? Так, з виду, ну, вроді би йому нічого не бракує. Що це за колечко, я не знаю. Тут вроді би ніхто не лазив. Але щоб все це діло розібрати, нам треба кінці, зрозуміло, що звільнити. Тому зараз цим цим ділом і займемося. Будемо розбирати, дефектувати, дивитись подшипники, що там у нас, де, що, як, куди, до чого. В общем, я працюю, буде де щось цікаве, включусь, покажу.
Так, продовжуємо. В общем, розпаяв я все це діло. Не знаю, з чого це таке колечко цікаве. Значить, дивіться, в чому прикол. Тут все чітко. Розпаяне тут чітко. А оце колечко, бачите, тут ось контакт відкушений. Немає двох отаких метеликів. Контакт відкушений. І видно, люди не стали заморачуватись, робити десь щось, якесь колечко. Вони взяли отаке колечко, просто наділи, підпаялись трошки, де і все. Так що тут чиясь рука, видно, видно, вже тут була. Пан Андрій, зверніть на це увагу. То був не я. Ну та не суть. Так, все, обмотки ми відпаяли. Зараз тепер пробуємо, розкручуємо, дивимось, що в нас там є. Так, продовжуємо. Значить, що ми зробили? Ну, зрозуміло, що це витягли, це зняли, грязне все. Значить, подшипники Made in Poland. Не знаю, якщо видно, трошки бовтається, але він не шуршить ніде нічого. Розумієте, він класний подшипник. Не знаю, подивимось. Будемо ми його міняти, не будемо міняти. Не готов сказати. Значить, передній подшипник теж Made in Poland. Ну, сказати, що в ньому якийсь там люфт. Ні, не люфт. Він вроді би не шуршить ніде нічого. Але б хотілося б його, звісно, вскрити і помазати. Значить, вскрити мені, на жаль, не вдалося. Ось тут торекси двадцяті. Ну, в общем, щоб ви зрозуміли, отак воно його обриває. Отакі кусочки. В общем, викрутити не вдається. На що вони там посаджені? Боюсь навіть здогадуватись. Ну, але отак по слідам, ну, не готов я сказати, що сюди хтось лазило. Але ж теж дуже, дуже чистий підшипник з цієї сторони. Обично, ну, ех, коротше, ви мене зрозуміли, да? Тут ось написано на ньому Poland, а на цьому підшипнику написано не Poland. Ен Ес Ка якийсь. Ну, хто зна. Міняний він, не міняний, не готовий вам сказати, не готов відповісти. В общем, тут в обов'язковому порядку стягуємо, зрозуміло, що цей підшипник. Да, знімаємо токосйомні кольця, все це діло робимо, восстанавливаємо. Тут он іржа, да, видно. То це все діло чистимо, робимо красиво, класно. Значить, муфту також відкрутив, також вона тут іржава. Тоже я б не сказав, що вона, вона убита, але Чуєте? Отакого, ну, не повинно бути. Уже ролики почали торохтіти, гуляти. І от один прекрасний момент оця штука як вклине, зжирає ремень на раз-два. А якщо це один і той самий ремень, і привод генератора, і Г Р М, і ще щось, то може ще й біди наробити. Тому краще не економити, а поміняти. Значить, до речі, щоб відкрутити отаку штуку, бачив безліч всяких ідей, відео, як це з допомогою лома, монтіровки, там зажимають в тіски, десь щось крутять, кудись викручують. Тут ось отака ось граньонка, бачите, теж декілька лучів. Але я вам скажу, щоб оцю штуку відкрутити, багато ума не треба. Просто, ну, покажу. Це не реклама, отакий наборчик. Той, хто займається ремонтом генераторів, оцього вам буде за очі, за глаза. Бачите, це діло вставляється в якір отаким макаром. А цією штукою, ну, тримаєте, понятно, воротком, це ключом, відкручуєте без всяких проблем. Ну, я цим не користуюсь. Я користуюсь або таким в гайковерт, або таким в гайковерт. Повірте мені, пх, як то кажуть, шкіряна куртка, спортивні штани. Відкручує все, що хочеш. А все, що не, не хочеш, все одне пхне, але відкручує. Ну, такий, не знаю, до чого це, до якого автомобіля. Не приходилось мені стикатися. Так само оце щось не пойми, що, що це таке, направляйка якась, ну та не суть. Ну і всякі різні такі прибамбаси. Це, я так розумію, отак воно вставляється. Ну, зрозуміли, да? Тобто тримачка для нього. Ну, все як положено. Тому наголошую ще раз, хто займається ремонтом, рекомендірен. Купіть один раз. Хай він буде дешевенький, але за два, за три рази ви його собі одіб'єте і без всяких проблем будете працювати. Якщо кожен день ви працюєте з такими генераторами, от, те, от такі, от там, де є обгонні муфти, отакі, ну, понятно, да, тоді вартує взяти щось більш брендове, те, що буде слугувати вірою і правдою. Але ж також це, це не показник. От я вам показував, да, наприклад, ось у мене отакий наборчик Топ-Тул, а Інтертул. Доволі таки непоганий, він моцний, дебелий, все. Ну, ви розумієте, оце отак от. Це ж добре було запердолено, розумієте? Сказати, що це капуста, ну, не знаю. Такий ось наборчик. Це взагалі він древній-древній. Тут ось також, бачите, це ось злизав, це злизав, ну, в общем, кріпко воно засаджено. Дуже кріпко.
Ну та нічого, я думаю, що всіми правдами і неправдами я його відкручу. Подивимось, в якому він там стані. Наложимо туди змазки. Ні, замінимо, не такі великі кошти воно коштує. На загальному фоні це велику роль не зіграє. Ну і тут також, бачите, є сліди такої якось гуталіна, залупіна, не знаю, що тут таке. Ну, зрозуміло, мідь із смазкою. Але колечко тут не бовтається. Якщо пам'ятаєте, да, інше відео наше, ми там точили ремонтну вставку. Реношний якийсь там генератор був, але не суть, також він був VALEO. Тут все на місці, не бовтається ніде нічого. Тут все чітко, класно. От якось так. Тому, в общем, я продовжую з цим всім ділом працює, працюємо. Буде десь якийсь цікавий момент, включаємось, розказуємо, показуємо, щоб ви все це діло бачили. Так, любі друзі, в общем, всіми правдами і неправдами відкрутив я оцю ось бляху, щоб зняти оцей ось всратий пильник від селя, щоб побачити, що тут мазюки практично нема, і вона, ну, щоб ви розуміли, отака якась чорна. Що це за мазюка, не знаю. В общем, є в мене отаке, є в мене гайковерт, є в мене куча всього. В результаті з горем пополам ми все оце діло викрутили. Але один торкс раз, другий торкс два, третій торкс отакий дебелий три. Я не, не знаю, чим його можна було так запердолити, закрутити. Чого воно його так прихватило. Ну, в общем, я вам скажу, це ще те задоволення. Це отаке. Отаке. Як можете бачити, да? Навіть маючи нормальний інструмент, не завжди виходить все це діло зробити. Ну так, підшипник вроді би без люфтів. Вроді би без люфтів. Не знаю, будемо його міняти, ні. Я його спробую відтіля акуратненько виб'ю. Вскриємо з іншої сторони пильник. Накладемо, мабуть, сюди мазюку свіженьку та й по всьому. От якось так. Тому працюю, де щось цікаве, включаюсь, показую. Так, любі друзі, в общем, подшипники були зняті, помиті. Оце отака жижа в них, не пойми якого кольору. Заложена нова консистентна смазка. Вони, в принципі, без люфтов, Made in Poland. Ну, я думаю, вони ще походять. Должні вони побігати. Значить, мажу я таким ось.
Це хлопці-трактористи, дай Бог їм здоров'я, підганяють отакі речі коли-неколи. То це класна штука з імпортної техніки, там, не знаю, з тракторів, з комбайнів, мені без різниці. Класна, еластична, вона не дубіє, високотемпературна, класна смазка. Сепаратори тут пластикові, тобто це є good, тут клинити, розсипатись нема чому. Тут і тут те саме. Так, я ж кажу, вони без люфтов, класні, шикарні. Це отак. От. Тепер хочу звернути вашу увагу. Зараз я вам покажу, якщо видно буде. Я думаю, буде видно. Дивіться, в якому місці напис модель самих токових колець. Оце, скільки я займаюся ремонтом генераторів, оце, мабуть, на одному генераторі, де я побачив хоч якийсь код. Отак, взагалі, ні разу мені не попадалось там. По моделі генератора можна підібрати там десь щось, а от іменно, щоб був свій код, такого не траплялося. Тому ще раз ось так ось, візьміть собі до уваги, звертайте на такі речі. Бо є екзотичні генератори, де знайти дуже проблематично запчастину, а отакі коди інколи допомагають. В общем, тут поки все, займаємось, міняємо, все чітко робимо класно, десь якийсь буде цікавий момент, включимось, покажемо. Так, любі друзі, в общем, продовжуємо. Значить, вже ж показував, да? Розбирав я все це діло. Ще раз вам покажу, як все це діло у нас виглядає. Бачите, отак печально. Значить, але не суть. Значить, які ми будемо ставити з вами речі. Такі нові колекторні кольця. Все чітко, класно. Раз. Значить, отака інтегралка в нас буде. Made in Германія. Значить, комплектація поставки. Отака ось інтегралочка. Колпачочок, да, зрозуміло, там щотки. Ну і захисний колпачок сюди у нас вдівається. Це отака річ. І, значить, оригінальна муфта. Отака. Видно? Один в один. Все чітко, все класно. Значить, комплектація муфта, захисний колпачок. Що це у нас тут? Типа паспорта, да? Отаке щось.
Все, більше. Більше, на жаль, нема нічого. Ну, нам більше тут нічого й не потрібно. Тому що працюємо, працюємо, працюємо. Подшипник, я вже вам казав, помазали, все чітко, все класно. Значить, найскладніше, що це видалити оцей ось компаунд герметик. Ну, я вам вже показував, як я це роблю. З розігрітим паяльником виколупуємо все це діло. І е, тут воно навіть не припаяно, там такий зажимчик, контактна сварка. Ми такого не робимо, ми лише паяємо, тому що контактна сварка рано чи пізно приходить, в общем, кирдик їй приходить. Тому що я працюю зараз, оце все діло розбираємо, пресуємо нові токосйомні колечка. Зрозуміло, що в центрах протачуємо, робимо класно, красиво. В общем, я працюю, буде десь якийсь цікавий момент, включаюсь, показую. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, кольца у нас, кольца у нас вже запаяні. Ось отак виглядали старі кольца. Бачите, це я їх уже здер. От якось так. Значить, сиділи вони на такому компаунді. Ну, та я вже показував, да, як все це діло видовбується. Паяльник, термофен і поїхали довбати. Ну, то таке також не суть. Ви то все бачили прекрасно, знаєте, вмієте. Так, ось нові кольца сидять на місці, все запаяно. Тут, де треба було, поставлена термоусадка. Значить, дивіться, що я вам хотів показати. Не знаю, чи видно буде, чи ні. В общем, тут воно кирпате таке, що... Давайте спробую, може, збільшити. О, отак, бачите, як дуже добре видно. Таке, як мов би, як різьба нарізана. Це не є good. Оця вся річ должна бути, скажімо так, полірована. Полірована, шліфована. Полірована, шліфована, бо воно буде дуже добре жерти щотки, їх буде просто стирати. Тому зараз все оце ось діло тут клеїмо, так як ми вміємо робити. Чекаємо, поки застигне. І ставимо на токарний станочок, протачуємо, щоб не було бієння або биття, да? Щоб не було яйця. І шліфуємо, щоб не було у цієї драбини. Тільки тоді зможемо все це діло збирати, щоб все це діло в нас працювало. Тому я зараз все це діло клею і далі включусь, покажу вам. Так, шановні гості, дорога родина, продовжуємо. Значить, дивимося на результат.
Все проточено. Немає тут ніяких некирпатих всяких отих нюансів. Все тут чітко, класно. Щотки більш не жертиме. Центр поновлений. Все шикардосик. Тут також трошки почистив підпайку. І будемо зараз все це діло тепер збирати. В общем, я працюю, збираю. Буде десь якийсь момент, включусь, покажу. Продовжуємо. В общем, все в нас зібрано. Тут все пропаяно чітко. Замість оцього ось не пойми чого. Зробили так, як я і показував. Колечко із мідної моножили. Зігнули все, запаяли, все чітко, все класно. Новий шківок стоїть у нас. Все класно, все працює. Тому що зараз сюди ставимо наш реле-регулятор. Такий ще раз покажу, може, кому буде цікаво. Такий номер, будь ласка, записуйте, дивіться. Що там, як там. Ставимо і пробуємо посмотреть, як все це діло у нас буде arbeiten, як то кажуть. Одне, що, що я можу сказати, не бачу я тут на кришці, нема ніде мітки, де контакт L, B плюс є, а де контакт L на лампу, ну, на жаль, я, я не бачу. І тут також на роз'ємі на фішки немає. І тут, на жаль, також немає. Тут, бачите, навіть пицика нема. Тут пицик є, тут нема. Ну, якось так. Тому будемо десь лізти в інтернет, дивитися, де тут контакт L, щоб можна було підключити контрольну лампу і глянути, як все це діло буде працювати. Так, ну та що? Все, це діло надівається ось так. Оце діло закручується ось сюди. Це діло закручується ось сюди. Вам видно? Давайте ми ось отак от. Чуть-чуть нижче спустимо, як то кажуть, з небес на землю, щоб вам також було видно, що ми тут робимо. Так, тут у нас таке як чи на сім, чи на шість. На сім. Головка під ключик на сім. Отак.
Затягуємось чуйством, щоб не поломити тут ніде нічого. Отак. Раз. І тепер оцей піцик знімаємо. І все, наші щотки стали туди, куди треба. Ось такий ось хитрий колпачочок. Бачите, вже пішла чорна риска від щоток. Все чітко прилягає. От якось так. Тому зараз підемо в інший гараж. Я думаю, я, мабуть, без вас піду, щоб мені не носитися. Поставимо на стенді, крутнем і подивимось, що він видає. В общем, я повернусь, включусь, розкажу. Любі друзі, гляньте, хто до нас завітав. У нас завітав помічник наш. Бачите, географ, поліглот. Поліглот, да, Мурзику? Скажи що-небудь. Да, він до нас завітав. Бачите, довольна пика така, хитра. Лампа гріє. Прийшов проінспектувати, як ми тут перевіряємо генератори, як ми їх тут ремонтуємо. Да, Мурзанчик? І заробити, зрозуміло, що на рибку, на сирок, на ковбаску і на різні смаколики. Да, Мурзик? Скажи що-небудь підписникам. Ну? Не хочеш? Не хочеш? Ну, як хочеш. Давай тоді я розповім підписникам, як ми зробили генератор. Так, генератор як ми зробили. Все. Да? Цікаво? Цікаво. Давай ми те. Отак от. На стільця тут посадимо. Сиди на стільцьові, а ми погомонимо. Побіг уже. Те. Шановні гості, дорога родина. Значить, прокрутив я наш генератор. Все чітко, все працює. Е, значить, дивіться, що я вам хочу показати, щоб ви мали на увазі. Інтегралочка має два контакта. От оцей ось контакт, ось цей ось перший від цієї дуги, там, на, на пів, на півсфери, там, на, на півкола, називайте як хочете. Ото контакт L. Тобто туди приєднується контрольна лампа. І одним краєм контрольна лампа сюди приєднується на цей роз'єм, іншим на B плюс. І крутимо, все, у нас є зарядка чітко, чотирнадцять і п'ять вольта, ніде нічого не скаче, все отак чітко, класно, так як ми вміємо. Тому що зараз ставимо колпачочок. Зараз ставимо колпачочок отак. Раз. Мурзанчик, скажи що-небудь підписникам. Ставимо оцю ось штуку.
Отаким макаром вона сюди стає. Отак. Два. Тут гайки в нас не було. Тут гайок також не було. І заключний етап, заключний момент. Ставимо нову кришечку, пильний ковпачочок. Все чітко, класно. Все працює, все крутиться, обертається без всяких проблем. Тому що на цій ноті будемо завершувати. А, до речі, ще м, трошечки вашого вільного часу. Е, значить, хочу поскаржитись на бариг перекупів. Е, це не люди, це я не знаю. На авторинок хоч не їдь. Ти пішов? Ну давай, біжи. Давай, давай. Біжи. Вибачте, дівки кличуть. Е, Значить, на чому ми зупинились? Значить, стосовно баригів перекупів. Е, на авторинок хоч не йди. Просто хоч не йди. Оце заходиш. А що вас інтересує? Що ви іщете? Що вам потрібно? Ось подивіться, в мене є. Кажу, добре. На, кажу, генератор VALEO, мені треба запчастини. О, наш клієнт! І починають їздити по ушам так, що матір Божа, не можеш від них одв'язатися. Ціни вони собі там не зложать. Я розумію, що треба платити містове, треба купити товари, треба там ще щось, е, те- оренду там е, землі, оренду ларька, все. Але ж, ну, щоб ви розуміли, не дерти в три шкури. Отака муфта, отака муфта, китайська, це іновська оригінальна. Китайська муфта на авторинку стоїть півтори тисячі гривень. Хлопці, ви збожеволіли, ви, ну, майте совість. Я розумію, що ви хочете їсти кожен день е, бутерброди з червоною ікрою. Але ж, ну, як простому сіряку, да? Я- Як можна працювати, як можна робити. Тому ми від цих речей всіх відмовились. У нас є <clears throat> класні пацани, класні люди, е, до яких можна звернутися, скажімо так, і набагато дешевше можна знайти оригінальні речі. Та- о- Отакі оригінальні речі, да? Ну, щоб ви розуміли. Дешевше. Тому ще раз, дивіться, бариги перекупи — це такі люди, що хватають за руки, вони хуже циган. Оце отакий от момент. Ну що, на цій ноті будемо завершувати. Значить, власнику, Андрій, тобі привіт, грязними руками. Твій генератор відремонтований, він тобі ще послугує вірою і правдою не один рік. Все буде чітко, класно, так, як ми вміємо. Ну, а вам, любі друзі, можу побажати міцного здоров'я, довголіття, щоб ваші дітки не хворіли. Хай вам щастить. Робимо так і далі буде.
A few moments later.
Так, любі друзі, дивіться на цю морду хитру. Робимо з дитиною географію, так скажемо. Прийшов помічник, перевіряє, бачите, лінійкою перевіряє, чи відповідає в атласі дійсно масштаб. Ви бачите? Ну що це таке? Ну, вчиться страшне. Мурзанчик, ти у нас будеш учений, кіт учений, калач копчений. От якось так.